Ми знаходимося на підприємстві післязбиральної обробки і зберігання зерна. Як на кожному підприємстві, коли зерно з поля від фермерів надходить на елеватор, то починається з надходження різними видами транспорту. Є наступні види транспорту. Зерно може надходити за допомогою автомобільного транспорту, залізничного транспорту або водного транспорту. На цьому підприємстві, де ми знаходимося, розглянемо приймання зерна з автомобільного транспорту. Відбувається наступним чином. Коли автомобіль заїжджає на територію підприємства, охоронник підходить до автомобіля і перевіряє документи. В першу чергу це товарно-транспортна накладна. Автомобіль з зерном надходить на платформу, де проходить зважування, а також в даному місці проводиться відбір проб за допомогою пробовідбірника. Відібрані проби направляються в лабораторію для визначення тих або інших показників якості, очищення або сушіння, а також для зберігання зерна. Проходимо в лабораторію. Проба, яка була відібрана з автомобільного транспорту, надходить в лабораторію, з якою вже починається робота безпосередньо тут в лабораторії. Розподілувач проб зерна. В розподільно-змішувальному пристрої проходить змішування і виділення необхідної порції зерна, який вимагає нормативні документи Д С Т У або ГОСТи. Пристрій складається з насипного бункера, який закріплений на петлевій осі до корпусу нашого пристрою. Також приємної воронки, от приємна воронка, ділільних патрубків, ділільних патрубків, прийомних ящиків. От у нас два прийомних ящика. Принцип полягає у рівномірній засипці зерна з насипного бункера в ділільний патрубок, проходячи через, через який зерно розділяється на дві равні частини і надходить у прийомні ящики. В залежності від того, яке визначення яких показників якості нам необхідно виконати, ми ділимо пробу зерна в залежності від культури, в залежності від нормативного документа, в яких прописані методики. Для визначення різних показників якості Використовуються різні дільники. Ще один дільник – розділювач проб БІС один У, який використовується для розділення проб, для визначення таких показників якості, як натурна маса, як визначення домішок і так далі. Ще один універсальний дільник зерна У Д З один М, який предназначений для роботи з такою культурою, як ріпак. Тому на цьому обладнанні ми працюємо тільки з монокультурою, з однією культурою. Принцип роботи цього обладнання наступний. В цьому пристрої проходить змішування виділення необхідної порції зерна, які вимагають згідно нормативних документів Д С Т У та ГОСТів. Перед завантаженням проби зерна в бункер необхідно звернути увагу, щоб клапан був закритий. Потім завантажуємо в приймальний бункер пробу зерна і відкриваємо клапан. Проходить змішування і необхідно також звернути увагу для приймання залишків зерна встановити ємність. Наступне обладнання для визначення показників якості – це пурка. Це прилад, за допомогою якого ми визначаємо натурну масу зерна. Пурка складається з наступних елементів: три циліндра, ножик і грузик. І нам необхідно зібрати прилад наступним чином. Встановлюємо нижній циліндр на нерухому поверхню. Потім нож вставляємо. На нож обов'язково необхідно розмістити грузик і потім розміщаємо два циліндри. Принцип роботи пурки наступний. Завантажуємо пробу зерна в верхній циліндр, відкриваємо заслонку, зерно надходить в середній циліндр. Відкриваємо ножик, грузик падає, витісняє повітря з нижнього циліндру. Таким чином ми за допомогою ножика відсікаємо ровно один літр зерна. Після цього заслонку закрив-, закриваємо, два циліндра знімаємо, а залишок, який, з-, залишок зерна, який залишається на ножику, ми висипаємо в лукошка. Потім зважуємо пробу зерна на вагах.
У нас є маса циліндра з зерном, потім маса циліндра з зерном. Обов'язково необхідно, щоб у нас також була маса пустого циліндра з грузиком. Різниця – це і є натурна маса цієї культури. Для визначення тих або інших показників якості необхідно подрібнювати зерно. Це в лабораторіях робиться за допомогою лабораторного млина ел ем три ел ем три. Так? Ми подрібнюємо зерно і визначаємо ті або інші показники якості. Дуже важливий показник якості, який визначається в лабораторії, це вологість. Вологість можна визначити як експрес-методом, так і стандартним методом. Для визначення експрес-методом використовуються різні прилади. Наприклад, такі прилади, як КЕТ. У приймальний бункер загружається партія зерна, вмикаємо прилад і він нам показує вологість. Також вологість можна визначити за допомогою сушильних шкафів СЕШ. Визначаються ці показники у відповідності з нормативними документами, методики представлені в нормативних документах, і в залежності від той або іншої культури ми визначаємо вологість за допомогою даних приладів. Розсіювач предназначений для розділювання проб зерна на фракції для визначення тих або інших показників якості в лабораторії. Один із важливих показників якості зерна пшениці – це визначення виходу кількості та якості клейковини. Визначається наступним чином. Спочатку зерно розмелюється на млині, потім замішується тісто на місилки, потім відмивається клейковина, визначається її виход, а за допомогою приладу І Д К ми визначаємо індекс деформації клейковини, який також характеризує якість пшениці. Ще один важливий показник для пшениці – це визначення числа падіння. Число падіння визначається за допомогою приладу П Ч П. Подрібнене зерно до необхідної крупності поміщається в спеціальні пробірки, які потім встановлюють в прилад П Ч П. Вмикаємо прилад і визначаємо даний показник якості. Розбір зразків – це один із важливих показників якості, який необхідно визначити, щоб знати, де розмістити зерно або яку операцію після збиральної обробки виконати.
Деякі показники якості можна визначити і експрес-методом на приладі «Інфратек». За допомогою даного приладу можна визначити такі показники, як вологість, вміст білку, вміст олії та інших показників, на які відкалібрований той або інший прилад. Зберігання зразків – це один із важливих напрямків в лабораторії, так як може надходити з того або іншого фермерського господарства ще зразки, тому необхідно ці зразки зберігати деякий час, в залежності від того, що прописано в нормативних документах.